Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Новообраний депутат Чернівецької міської ради Андрій Шалєєв сьогодні є гостем нашої програми. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Андрію, сьогодні у вас був перший день в міській раді. Які враження ваші? Чи всі очікування справдилися?
Ні, ну насправді я коли прийшов зранку в міську раду, якби чекав, поки всі зберуться, отримав перше таке враження, як це відбувається. Отримав перше, ну, якби, перше, що я зрозумів, прийшов, сказав, тут твоє місце, тут твоє місце. Але було питання таке, що маєш сісти на місце Каспрука. Дали мені номер 46, 46 місце, йду сюди, там вже зайнято. Ну, відповідно, я питаю, коли? Сідайте на 44-те, тут вільно. Ну, я кажу, чому, якщо маю сидіти тут? Ну, перше, ми сидимо по фракціям. Ну, по фракціям, то по фракціям. Сів на 44-те, підготувався і почав працювати. Далі відчуття, коли мене представляли, присяга, ну, дуже таке цікаве, дуже хвилювався, перше, чесно, дуже хвилювався. Я не є політиком, я не є якоюсь людиною, яка там вже має якийсь досвід в цих справах. Да? Ну, дуже хвилювався. Присяга, ну, скажімо так, мій виступ, сів і дивився, і приймав перші рішення.
Ти кажеш, ти не людина, котра була в політиці довгий час чи не довгий час, але все ж таки в тебе виникло бажання стати депутатом. Чому таке бажання виникло?
У мене виникло питання стати депутатом, щоб представляти міську громаду і робити місто краще. Для того, щоб можна... Ну, я був в інших містах по світу, я був в Європі, да? Я багато їздив. Я знаю, де, як ну, це робиться. Я хочу, щоб люди жили комфортно, дружно, безбідно в нашому місті. І я дуже, дуже скажу так, я дуже вдячний мешканцям 17-го округу. Скажу велике дякую, що вони мені довірили, що вони мене підтримали і обрали. І також я знову ж таки хочу подякувати своїм однодумцям і нашій команді блоку Петра Порошенка, яка теж мене підтримала в даній справі.
Андрію, ти нова людина в політиці. Як гадаєш, чому саме тобі довірили так багато наших чернівчан своїх голосів?
Ну, напевно, тому що я відкритий. Тобто я пряма людина, я те, що думаю, завжди кажу, так? Я є прозорий, ну, немає в мене там якогось, я не підлий, не буду комусь щось робити. Да? Я те, що думаю, завжди кажу, стараюсь зробити, якщо я обіцяю. Ну, в цих справах, якби. Можливо, сподобався людям. Ну, що обіцяю, стараюсь дійсно виконувати.
Чим займався раніше?
Ну, в принципі, в якому плані раніше? Вчився. Після навчання вже перший досвід роботи на рекламних акціях, робота в громадській організації молодіжній. Довгий час був в громадській організації, працювали. Далі Вже пішов працювати на інше. Працював довгий час менеджером в компаніях західних. Починав від рядової ланки до певної керуючої. Створив свою компанію рекламну. Зараз в мене є рекламна компанія, є кур'єрська служба доставки, і ще декілька напрямків. Тобто я є самодостатньою людиною, яка бачить ціль, я хочу її досягати. Відповідно, зараз була мета працювати в місті. Да? Тому що я, як і всі люди, живу в багатоповерхівці, в малій квартирі, в квартирі, так, з сусідами. Я бачу, чого, знаю потреби людей і що люди хочуть від влади. Да? І те, що влада дає їм зараз, недостатньо. Я хочу висловлювати їх думки.
Ти, напевно, зі мною погодишся, зараз у людей недовіра до депутатів. І до народних обранців, котрі в Верховній Раді, і до депутатів місцевого рівня. Як ти гадаєш, чому? Багато хто думає, що люди хочуть стати депутатами, тому що вони вбачають от у цій роботі якісь для себе певні вигоди.
Ну, вибачте, а хто винен? Винні ж самі депутати. Ну, давайте, ви знаєте, якщо нам кажуть, от міліція погана, бо вона нас не захищає. Да, давайте її там будемо міняти, вони всі погані, все. Якщо щось стається, куди ми біжимо, куди дзвонимо? Дзвонимо в міліцію. Лікарі погані, комусь погано, куди ми дзвонимо? В швидку, так? Але депутати – це є представники людей. Вони мають бути представляти інтереси людей в певних радах, так? Куди вони направлені. Якщо ці депутати отак от відносяться до людей, да? Ну, міліція зобов'язана допомогти, швидка зобов'язана допомогти. А цих ми обрали, ну, принципово вони зобов'язані допомогти, да, а вони це роблять? Ну, подивіться. Ну, тому і склалося оце так. Їм просто не довіряють. Людей вже така апатія до всього цього. Вони, коли ми ходили агітувати, ходили, зустрічалися з людьми, дуже багато, дуже багато негативу. Людям вже все надоїло, вони вже не вірять нікому. І я, скажімо так, я хочу сказати дякую за те, що вони мені дали шанс і дали, ну, от, свій вибір.
Ну тепер, Андрію, все в твоїх руках і головне виправдати їхню довіру, так?
Будемо, ну, скажімо так, я буду старатись. Я буду старатись до того, щоб я їх не підведу.
Яким, перш за все, має бути, на твою думку, депутат?
Порядним, перше. Тобто працювати. Давайте, ну, працювати і бути відповідальним, і спілкуватися з людьми відкритим. Тому що ходити да-да-да, зроблю, і втікати, щоб тебе більше не бачили, ну, це не має так бути.
В якій саме роботі ти себе бачиш?
Я хочу працювати, напевно, що от зараз стоїть питання, яку комісію мені обрати, так?
Так.
Ну, є три комісії, які я зараз думаю, да? Бюджет, житлово-комунальне господарство, так, або правниче, ну, зв'язано з правами людей. Більше схиляюсь, чесно, або бюджетна, або житлово-комунальне господарство.
Сьогодні ти в міській раді виголосив таку промову, мовляв, я прийшов сюди, щоб справді робити місто кращим, прозорішим.
Я можу її повторити, якщо хочете.
Ти <laughs> можеш повторити?
Я можу повторити і сказати, що я прийшов сьогодні сюди першим, але за мною, тобто ці вибори показали, що люди хочуть бачити нових, активних, відповідальних громадян. Я прийшов в міську раду такий перший, так? І хочу сказати, що за мною будуть інші. Інші люди, відкриті, чесні, порядні, які хочуть зробити це місто комфортним, безпечним, ну і багатшим.
Скажи, депутати на це не образились? Тобто ти своїми словами, ну наче, типу, я прийшов перший, а ви що тут робили, невідомо.
Це їх питання. Я не знаю, це їх питання, я сказав свою думку. Я ще раз повторюсь, я відкритий і, ну, без питань. Комусь щось не подобається, підійдіть, мені скажіть. Тоді вже будемо, ну, завжди буде якийсь компроміс. Я не хочу, от вчора в мене було інтерв'ю, да, в «Молодому Буковинці», і мене таке запитали, от така фраза, що ти будеш робити там? От ті були такі, ті були такі. Я не знаю, що було там. Я не хочу говорити, що було, що вчора одні приймали якісь рішення, вчора інші приймали якісь рішення. Ми живемо, от є лінія, да? Ми живемо для того, щоб на майбутнє. Тобто не тільки працювати на майбутнє, щоб нам за 15, на 20 років було там результат. Як сказав наш, дуже гарно сказав наш президент, ми маємо працювати і на сьогоднішнє, і на майбутнє наших дітей, тому що наші діти вже живуть. Так? Тобто і сьогодні, і завтра.
Андрію, в міській раді хто тебе першим привітав? Взагалі, хто з депутатів до тебе от справді так з відкритими обіймами підійшов, одразу познайомитися?
Я навіть не... Ви знаєте, всі підійшли. Напевно, що це було неочікувано. <laughs> Неочікувано, що там з'явлюсь я. Ну, ми всі підходили, всі вітали. Ну, вітали навіть люди, яких я декілька років не бачив, не чув, але дуже багато.
Кого ти раніше знав з депутатів?
Особисто знайомий з дуже багатьма. Тобто я займався активною громадською роботою, ми стикалися таке ж відвоювали і будівництво, так, і дитячі майданчики робили. Да? Тобто, ну, багатьох депутатів знав, як з гарної сторони, так і не з дуже, так? Ну, але багатьох.
Просто цікаво насправді, як далі відбуватиметься твоя робота, як реалізуватимуться твої плани в міській раді. Які ти зараз можеш окреслити найголовніші проблеми в місті?
Ну, давайте спочатку найголовніші проблеми – це є, напевно, що проблеми житлово-комунального господарства. Тому що що людям потрібно? Люди хочуть жити комфортно, так?
І це їм треба забезпечити. Але як це забезпечити? Це треба сідати, вивчати, говорити. Так? І знаходити золоту середину. Не обливати брудом один одного, там ви то зробили, то, а на рішення. Мені дуже імпонує така штука, я хочу запропонувати єдиний проїзний квиток. Це була моя ідея, яку я вже декілька місяців спробую донести, і це зроблю. Місто має, ну, в наш час сучасних технологій ми не можемо забезпечити електронні рахунки, ну це смішно. Тобто ми запропонуємо, це вже є, скажімо так, ідея, пропозиція єдиного квитка для громадського транспорту. Так. Цією ідеєю ми маємо зняти абсолютно всі проблеми з пільговиками і ці саме піари деяких депутатів, там, що хтось хоче, хтось не хоче, комусь подобається, комусь не подобається. Ну, це є вирішення проблем. Так само я хочу бачити Чернівці одним з найрозвинутіших місць. Ні для кого, скажімо так, не секрет, що у нас дуже багато програмістів. І ми йдемо досить непоганому. Тобто у нас дуже багато фірм і людей, які працюють, виробляють програмне забезпечення, нові технології, але працюють, на жаль, на закордон. Чому б їм не попрацювати і не зробити Чернівці сучасне місто?
Ну, головне їм, напевне, забезпечити хорошою зарплатою.
Давайте головне бажання спробувати це хоча б організувати.
А щодо проїзного, то ти вже підраховував, скільки він має коштувати?
Ще не підраховували. Ну, у нас є попередня ідея, так, як це зробити. Але ми розуміємо, що це є процес, да? Можливо, дорогий, можливо, цікавий. Але це є бізнес-проєкт, який можна запропонувати інвесторів для роботи разом з міською радою. Скажімо так, в Польщі працюють, в Європі взагалі працює, ну, єдиний квиток. Чому Чернівці що, виняток? Ми ж йдемо в Європу, ми хочемо це мати. Ну, давайте будемо пробувати.
Йдемо ми в Європу, і я думаю, що ще перед тим, як стати депутатом Чернівецької міської ради, ти спостерігав за діяльністю міської ради. Ти можеш зараз оцінити, що було зроблено так, що не так, які рішення приймались так, не так. Ну, щось, можливо, це те, що тебе найбільше турбувало.
Давайте я ще раз кажу. Я не хочу обговорювати, давати оцінку і обговорювати те, що було раніше.
Давати оцінку.
Ми йдемо вперед. Ми будемо робити, хай нас тоді обговорюють. Правильно ми робимо, неправильно, але ми йдемо вперед для того, щоб забезпечити наші цілі для громади.
Добре, тоді я хочу від тебе почути, яким ти бачиш наше місто за 10 років.
Найкомфортнішим, найгарнішим, найдружнішим і найбагатшим.
Я хочу також зараз з тобою ще раз повернутися до діяльності міської ради. Ти сьогодні, в тебе був такий перший день, дебют, день доволі насичений. Сьогодні
Дуже важкий.
дуже довго тривала сесія міської ради з багатьма перервами. Чому так?
Ну, приймались певні рішення, люди трошки, ну, скажімо так, уставали, так. Ну, і були цікаві рішення, які хотіли обговорити деякі групи депутатів. Сесія була перенесена на понеділок за певних причин. Ну, вже, по-перше, 6 година не встигали, і люди зморені. Ну, на понеділок, на 10 годину буде продовження.
У чому виникали суперечності?
Ну, суперечності як такових не було. Було обговорення. Ну, завжди обговорення – це думка різних сторін. І, скажімо так, має бути якийсь певний компроміс. І люди, коли голосували, вони цей компроміс знаходили або не знаходили.
Андрію, ще раз хочу тебе повернути в дещо інше русло і поговорити про те, а як все-таки можна стати депутатом. Бачиш, я навіть на екранчику написала тему нашої розмови «Бути депутатом». Тож з чого варто почати? От людині, котра, можливо, нас зараз дивиться з тобою, хоче таки щось змінити в цьому місті на краще.
Давайте, напевно, що людина, якщо вона хоче, вона має зрозуміти, що вона хоче. І якщо вона хоче, вона цього доб'ється. Це є мета робити щось добре. От коли людина цього хоче, значить вона цього доб'ється.
Андрію, можу я скористатися своїм правом, те, що я зараз спілкуюся уже з депутатом Чернівецької міської ради, і попросити тебе щось зробити для того, щоб місто наше стало таке європейським, а саме подумати про велоінфраструктуру.
Ну, пропозиції. Будемо всі пропозиції, я завжди відкритий, завжди, ну, для гарних ідей і для гарного, ну, майбутнього. Пропозиції, як ви це бачите, і ми будемо виносити і будемо допомагати це все вирішувати.
Зараз під час виборчої кампанії дуже багато людей всі...
Я не буду обіцяти нічого, що я там зроблю, і то, то, то. Давайте ми будемо пробувати, і коли ми будемо краще робити, а потім сказати, ми це зробили, дійсно.
Ти погоджуєшся з тим, що це важливо?
Велоінфраструктура?
Угу.
Ну, можливо, так. Я погоджуюсь, що є, в принципі, є люди, які люблять, ну, їздити на велосипедах, є люди, які вибирають автомобіль. Ну, я, напевно, що, поважаючи тих людей, я вибираю автомобіль. Я, наприклад, <laughs> люблю їздити на автомобілі.
Але все-таки можна хороший приклад брати.
Ні, маємо бути абсолютно. Тобто кожна людина має свою думку, кожна людина, тобто якщо є велика група людей, які цим потрібно, давайте їм забезпечимо. Кожна людина має жити в комфортному місці. Значить, відповідно, ми маємо забезпечити як влада інфраструктуру. Я хочу повторити свою таку основну, да? Влада – це є сервіс. Це ні в якому разі не якісь переваги, нічого. Це є сервіс для громади. Тобто вона має виконувати так само абсолютно просто сервісні функції з надання певних послуг. А ці послуги – це є керування містом, так? Управління містом – це теж послуги. Ми вибираємо для того, щоб влада нам надавала ці послуги. Ми за це платимо податки.
Все. Якщо ви за це платите, відповідно, це є сервіс.
Андрію, як ти бачиш проблему вивільнення міста від транспорту, особливо це центральної частини міста?
Насправді проблема, щоб вивільнити проблему, ну, місто від транспорту, небагато що треба зробити. Давайте ми зробимо нормально дороги, транспортні розв'язки, і місто буде взагалі. Я вам скажу так, коли я був за кордоном, так, для прикладу приведу місто Дубай. Так? Машин автотранспорту набагато більше. Згідно, що набагато більше грошей. Так? Але транспортні розв'язки побудовані так, що взагалі немає пробок. Паркування побудовано, система паркування побудована так, що машини навіть не видно, і вони не заважають їздити. Розумієте? Давайте, а куди? Ну, беремо наше місто. У нас, якщо їхати з вулиці Руської до вулиці Головної, якими дорогами ми можемо проїхати? У нас є дві магістралі, які сполучують. Да? Перша – це є вулиця Винниченка, друга – це є Шевченка. А якою ще ми вулицею можемо з Руської виїхати в іншу сторону? Немає. При тому вулиця Шевченка зараз проїхати, ну, на машині теж вона досить вже важка. Або їхати через центр, от ось і навантаження. Я не правий? Абсолютно.
Просто багато вже піднімали це питання і таки думають, що варто щось робити. Єдине, що не можуть знайти все-таки вихід з цієї ситуації.
Вихід – це є робити вірні розв'язки, вихід – це є працювати, знову ж таки, згідно правил дорожнього руху, тому що якщо люди будуть, ну, поважати один одного, і буде зроблено, ну, скажімо так, владою для цього буде підготовлена інфраструктура і буде наданий сервіс по обслуговуванню цього, так, цієї інфраструктури, то люди будуть, ну, транспортного колапсу просто не буде. На сьогоднішній день як це вирішити? Ну, давайте відремонтуємо те ж саме вулицю Богдана Хмельницького, якщо її відремонтувати, як ми зменшимо потік з цього боку в центр міста? Зменшиться, правда? Ви чудово розумієте, що якщо ми зробимо нормальну інфраструктуру, це ми знімаємо цю проблему.
Ще одна проблема, яка є зараз досі дуже актуальною в місті, це проблема стихійної торгівлі.
Але це моя болюча тема, чесно. Болюча чому? З двох причин. Перше, тому що я розумію, що людям зараз дуже важкий час і людям потрібно заробляти, да? Але з іншого боку, я не розумію цього. Ну, давайте ми будемо продавати все, що можемо, де тільки можемо. Я вважаю, що це неправильно. Але ж знову ж таки повторюсь, це є, скажімо так, це має організувати сервісна служба під назвою «Влада».
Ще одна така тема – це як ми можемо популяризувати туризм в нашому місті. Як ви гадаєте, чи він достатньо розвинений до цього часу?
Ні, недостатньо. Беремо Тернопіль, беремо Івано-Франківськ, беремо Львів.
Міста, які знаходяться поряд. Так. В Івано-Франківськ ходять декілька поїздів. Подивіться. В Івано-Франківськ навіть відкритий аеропорт, прилітають літаки. Так? В Івано-Франківськ можна нормально доїхати автобусом. Беремо Чернівці. У нас є дві дороги, три дороги, да? В три напрямки. Це Тернопіль, Івано-Франківськ і Хмельницький. З якими? Поїхати по трасі на Хмельницький дуже гарно, особливо об'їзна Хотина. Так? Їдемо на Івано-Франківськ, виїжджаємо за наш Гуснятин, лишаємо колеса, їдемо далі пішки. Так? Їдемо в Тернопіль, приїжджаємо в Заліщики, їдемо далі. Тобто, відповідно, до нас неможливо заїхати. Давайте спочатку, ну, якщо люди будуть транспортом доїжджати сюди нормально, відповідно, тут і буде туризм. А якщо вони сюди не можуть доїхати, то який туризм тут буде? <laughs> Це, напевно, що головна причина. Ну, плюс забезпечення. Готелів у нас вже досить, готелів у нас є, є гарні готелі, будуються нові готелі. Ще дуже таке велике хочеться зробити, щоб в місті, напевно, що теж є така думка ініціативна, у нас ми маємо забезпечити гарний сервіс. Сервіс обслуговування для того, щоб люди хотіли до нас приїжджати. Щось нове, цікаве робити. Є певні люди, скажімо так, от в Чернівцях, наприклад, є люди, які живуть цим. Так? Наприклад, приведу, можливо, Ваню Величко, який дуже любить це місце, да? Який робить постійно конкурси для того, щоб залучати сюди людей, щоб приїжджали люди. Да? Він популяризує наше місто. То теж йому треба сказати дякую. Але таких людей треба допомагати їм, показувати. Ну, ось так.
І останнє моє запитання вам в сьогоднішньому ефірі, Андрію, це що буде вашим першим завданням?
Адаптуватись в теперішній міській раді. І, ну, створити громадську приймальню і працювати з людьми. Я запрошую до співпраці всіх моїх конкурентів, які були у мене на окрузі. Тобто я готовий спілкуватися і, ну, щоб вони допомагали. Тобто кожен з них наробив якусь базу. Я не хочу казати проблем людей, а задачі, які треба вирішити для людей. Тому що проблема – це таке слово, да? Вони завжди були, а задачі, які потрібно вирішувати, це інше. І я їх запрошую, тож конкурентів Аліну Олевич, так, Андрій, там є активіст, я не пам'ятаю, на жаль, Аліна, здається, який був хлопці. Давайте працювати разом і розвивати наш округ, там, де ви всі балотувалися.
Андрій Шалєєв, новообраний депутат Чернівецької міської ради, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Завтра буде новий день, нова тема, новий гість. Залишайтеся з телеканалом «Чернівецький промінь».